І начебто нічого не змінилось. Світить сонце, бавляться діти, людство заклопотане буденними справами. Але неможливо не відчувати, що в цей час на сході України йде жорстока та підла війна. Лише один день війни змінює людину на все життя. Один день цього страшного пекла руйнує мир та спокій у душах та сім'ях родин. Таким днем для родини Шулікових стало 28 липня.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Коли це все почалося, товариш капітан був до нас переведений як замкомандир роти по воздушно-десантній підготовці. Ну, на даний момент він виконував вже як обов'язки командира роти. Товариш капітан, він був дуже хороший, кваліфікований, професійний офіцер. Він дуже багато чого знав про розвідку, знав багато прикладів, як можна провести ту саму розвідку, засаду там. Ну, дуже багато чого він знав. Він, як прийшов до нас в роту, він показав тільки свої найкращі риси. Я про нього нічого не можу сказати поганого. Він дуже багато допомагав хлопцям, дуже багато допомагав мені.
Сергій Шуліков був завжди прикладом витримки та військової дисципліни. Як командир він вчив не тільки опанувати свої почуття, а й приймати правильні рішення, щоб зберегти найцінніше, що є у кожного – життя. Саме так говорять зі сльозами на очах бойові товариші загинувшого.
Від нього найбільше це навчилися витримки, дисципліни. Просто на все він як командир, він знав, що краще для людей. Він старався робити, щоб люди почували себе добре, мали час віддихнути. Він просто на все був як справжній командир. Він завжди захищався за роту, планував повністю всі наші завдання, які нам поставили вище командування. З слів хлопців, він завдання це оцінив як добре, але не знаю, при яких обставинах все-таки снайпер влучив іменно в нього. Був лише тільки один вистріл, і іменно куля попала в нього.
Загину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму?
Війна завжди несправедлива, вона несе смерть та спустошення людської душі. Сьогодні своє життя віддають за майбутнє України справжні сини держави.
Я його завжди буду згадувати і тільки згадувати хорошим словом. Він ніколи нічого не зробив поганого. Він був, наскільки я знаю, навіть зразковим сім'янином, був хорошим командиром. Всі хлопці його дуже сильно поважали. І ніколи в житті ми там завжди старалися, щоб його не підставити, щоб все було як найкраще. Його відрізняли дуже сильно його характер і ставлення до військової служби. Він завжди старався зробити все як найкраще. Може, деколи там деякі там сержанти, офіцери думають з однієї сторони, але він завжди слухав навіть нашу думку, з нами так як радився і сам тоді вже приймав рішення, як зробити в тому числі і правильно. Він не був такий, як однодумець, що він сказав, так треба. Він вислухає всіх і потім прийме тільки своє рішення, якого ми завжди слухалися. Там якусь шутку міг сказати. Ну, старався чим побільше піднімати бойовий дух роти, щоб люди були і здатні були виконувати любі завдання.
Сергій прожив лише 31. Віддав за нашу суверенну та незалежну державу єдине та найцінніше, що є у кожного – своє життя. Ми всі схиляємо голови, вшановуємо пам'ять свого вірного сина та молимо Бога про Царство Небесне. Слава Герою України!
Слава Ісусу Христу! Шановні рідні тих, хто відійшов із цього світу у вічність, відійшов такий непевний, трагічний для нашої країни час. Але пам'ятаймо про те, що слова Ісуса Христа, які звернуті до кожного з нас про любов в найвищому її прояві, є слідуючі, що нема вище тієї любові, як хто душу свою покладає за ближніх своїх. Повірте, дуже важко знайти, інколи практично неможливо знайти слова втіхи, слова підтримки.
Але впевнення в тому, що дійсно це герої, це ті, хто віддав своє життя за те, щоб їхні діти, їхні родини, щоб ми, власне, кожен з вами могли ходити і не бачити того жахіття, того зла, яке сьогодні можна спостерігати в іншій частині нашої країни. Я щиро бажаю запам'ятати завжди те, що якщо Господь забирає людину, то забирає в той час, коли вона перебуває в найкращому своєму духовному стані. Але і те слово, сказане сьогодні мною, воно не буде в кінечному своєму осягненні тим ділом підтримки для вас. Але знайте, що Бог, давши нести хрест, дає сили, щоб той хрест понести.